Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде продовження попереднього мого відео про встановлення вприску на двигунах Д21, Д120. Скажу зразу наперед, особливо та інформація буде корисна тим, в кого двигун Д120, що ось ці мітки, як я вам показував, середня мітка напроти проділки, то є заранній вприск. То є заранній, його треба буде потім коригувати. Так що давайте я вам зараз розкажу все по порядку. Після того, як я встановив 2 дні тому вприск, зняв на відео, на другий день, вчора я зранку встав, завів двигун, а двигун погано заводиться, по-перше, велика вібрація і нестабільна робота двигуна. Я зразу зрозумів, що то є заранній вприск. Я зняв кришку, розетку розкрутив, так як я вам і показував у відео. І поставив вприск пізніше. Ось так зараз він стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ята поділка. Встановив, завів, двигун працює прекрасно. Ввечері в коментарях Василь Соловйов мені написав, що по тих мітках треба встановляти не так, як я брав посередині, а четверта, п'ята поділка. Значить, друзі, щоб ви знали, отак має бути четверта, п'ята поділка. Тому що я тому чоловіку вірю. По-перше, то є підтвердження того, як я в себе провів коректировку вприску. Я відео не знімав, друзі, тому що тут незручно знімати, по-перше. А по-друге, в мене був такий випадок недавно, десь рік чи півтора тому. Мій підписник Григорій, мої вітання вам, я знаю, що ви дивитеся моє відео, подзвонив до мене і каже: в мене шасіки, але щось мені здається, що заранній вприск. Двигун гріється. Я йому кажу, розказав йому, як по мітках виставити, все. Він виставив, дзвонить до мене, каже: ви знаєте, я не можу завести двигун. Кажу, як не можете? Якщо ви по мітках встановили, він повинен завестися. Ну, каже, не можу. Поставив назад, як було. Двигун заводиться. А що виявляється? Він зв'язався з мотористом, який робив йому двигуна. І моторист йому каже, коли встановлював шестерні газорозподільчого механізму, каже: ти знаєш, я забув тобі просто сказати, що ту шестерню я переставив не по мітках, і тому в тебе мітки не сходяться. Отакий випадок, друзі.
Тому я й спочатку й подумав, що в мене може щось не то, що не так. Але коли мені чоловік подзвонив, за що я йому вдячний, тому що корисно буде всім і мені, і тим, хто буде переглядати відео. Так що, друзі, ще раз вам наголошую. Четверта, п'ята мітка на поділці. А там вже можна при потребі провести коректировку невеличку. Ось такий, друзі. Я вирішив сьогодні записати відео таке, щоб хто, коли буде проводити такі роботи, знав, як то робиться. Тому що я вам кажу, що по двигунах Д120 мало інформації, особливо по тих мітках. Так, думаю, все буде нормально. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.